Здоровенькі були, з тобою Євген. Вітаю на каналі Інтер Техніка. До вашої уваги буде ось такий дтз 5244 HPX і Lovol FT244 H, наскільки я пам'ятаю. Да, ось така модель. Порівняю ці дві марки взагалі, тому що це неабиякі конкуренти, в принципі, і по ціні, і по якості в нас в Україні. Дуже популярні трактори, що Lovol, що ДТЗ. І давайте подивимось, хто що нам покаже і що в чому є. І, можливо, ви щось в коментарях, якщо знаєте, і допишете, щоб люди точно все знали. А я з радістю це все почитаю. Ну що ж, відео буде дуже цікаве. Дивіться до кінця. Поїхали. Ось ці красуни, Lovol і ДТЗ. Ціна ДТЗ 8300 доларів, ціна Ловола 7720 доларів. Тобто близько на 600 доларів дорожчий ДТЗ і, відповідно, дешевший Lovol. Ну, в принципі, я вже зразу можу сказати, чому так. Але давайте розберемось. Оглянемо їхні движки. В Ловолі встановлений трьохциліндровий двигун КМ385ВТ об'ємом 1,5 літри. Звичайний агрегат з безпосереднім вприском палива, з рідинним охолодженням. А в ДТЗ вже стоїть свій інший двигун ДД-390, його об'єм 1900 з чимось там кубічних сантиметрів, тобто він більш об'ємний. У нього більший об'єм, значить більший крутний момент. Отже, тягове зусилля, ну, тягнути буде краще цей, але витрата палива більш економна на Ловолі. Цей буде більше їсти за рахунок свого об'єму. Обоє двигунів у нас атмосферні. В принципі, на Ловолі паливний бак на 32 літри, а на ДТЗ також на 32 літри. Ось. В принципі, по енергооснащеності потужніший, ну, краще тягнути буде і працювати в полі чи в городі з навісним обладнанням ДТЗ. Тоді, по вазі. Вага Ловола 1340 кг, а вага ДТЗ складає, а дай Бог пам'яті, 1382 кг. Отже, в принципі, плюс-мінус одне і те ж саме. Хоча Ось. По навісному механізму в ДТЗ питань немає. Погляньте, як тут все красиво і класно зроблено. Є щиток, бачите, щоб в салон не потрапляла багнюка від навіски. Є гідровиходи, розетка під причіп, ще додаткова якась фішка для підключення чогось. Ото ще погляньте на самі вузли, агрегати. Мені подобається, що скрізь є тавотниці, все можна промастити, є вал відбору потужності, щиткові і ось такий класний по типу фаркоп. Ну, на Ловолі, в принципі, ситуація ж не наскільки погана. Бачите, просто немає щитка для захисту салону, розетка під причіп є. Ідентично також вал відбору потужності, класний фаркоп, вухо, погляньте, з якого товщеленного металу. О, і ось. По навантаженню на навіску на ДТЗ можна грузити близько 450 кг. А от на Ловолі десь 420 по заводу заявлено. Ну добре. Колія передніх коліс на Ловолі 1265, а задніх 960 на 1460. На ДТЗ, в свою чергу, колія передніх коліс 1170 на 1270, задніх 1150 на 1350. Максимальна швидкість ДТЗ 42,7 км на годину вперед, а максимальна швидкість Ловола становить 26 км на годину. Тобто Ловол набагато на порядок, величезний порядок повільніший. Ось, також плюс для ДТЗ. Ну, давайте оглянемо салон. Це вже, в принципі, заключна така частина. В ДТЗ набагато комфортніший салон і управляти ним набагато приємніше, тому що в нього є реверс, правда, три передачі. Класна приборка. Потім бачите, яка подушка. Взагалі тут все дуже грамотно і чітко зроблено. Тут у нас є високий тунель, хоча в захисному щиткові маленький полік, мало місця для ніг. В принципі, непогане сидіння, але можна було б і краще. Також непогана приборка. КПП звичайна, 4 плюс 1 на 2 і знаходяться перемикачі між ногами. Тому по салону Явний плюс ДТЗ це однозначно. 100%. Ну і ось чому він коштує на $600 дорожче, але скільки всього ви отримуєте. Хоча, хто хоче все ж працювати прям, щоб аж не жаліти, то я думаю, Lovol буде понадійніше, така техніка. Дуже-дуже багато років на ній працюють. Ось, напишіть свою думку в коментарях, напишіть, можливо, що я не договорив, допишіть, щоб ще якусь інформацію дізнався. І ви щоб бачили. І дякую, що дивились відео до кінця. З вами був Євген. До побачення.